Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про що робити, якщо в жінки поганий настрій. Також поговоримо про тему, чому жінка закривається. І ще одна така, третя тема чи підтема – це про правдивість та відкритість жінки. Шановні жінки, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви скажете про те, коли у вас поганий настрій, що би ви хотіли. Да? От. Ну, в першу чергу потрібно розібратися, чому у вас поганий настрій. Ну, от, звичайно, це бувають якісь фактори, якісь причини. Погода погана, чоловік розчарував, ще щось сталося, тобто якась може бути причина. Але є моменти, коли просто ніякої причини немає, то просто настрою немає, просто кудись впав і все, і його немає. Ну, чому жінка закривається? Да? Тому що вона хоче виговоритися, а її не слухають. Ну, ще також про поганий настрій жінки треба зрозуміти те, що коли жінці погано, вона хоче виговоритися. От, в попередніх відео я говорив про те, що вміння спілкуватися між чоловіком та жінкою – це є певна культура. Ну, тому що коли жінці погано, вона хоче виговоритися, вона хоче розповісти про ту біль, яка в неї є всередині. То культура є інша, коли чоловіка щось болить, йому потрібно помовчати. Ну, і ні в якому разі не треба це перепитувати. Тому що жінка, бажаючи чоловікові добра, вона приходить до нього і каже: коханий, тобі боляче? Він каже: лиши мене в спокої. А де тобі боляче? А як тобі боляче? Тобто, ну, на мові жінок це нормально. Тобто жінка, вона починає турбуватися, піклуватися про чоловіка, і вона так думає, що якщо вона буде йому допомагати, то це буде краще. Тепер, жінки, я вам поясню, що відбувається з чоловіком. Це, знаєте, коли в тебе є рана, тобі починають туди ще ножем ковиряти і солі підсипати, да, і перепитувати. А тебе там болить? А як тебе болить? Ну давай розкажи мені, як тебе болить. Ну, то чоловік хоче, щоб його лишили в спокої, щоб просто рана зажила. Якщо жінка цього не розуміє, то ясна річ, вона попаде під роздачу, чоловік на неї накричить, може й деколи по голові надавати, ну таке теж буває. Тому що це дуже небезпечна точка, ну, от, і в цьому випадку чоловіка рухати не можна. Це небезпечно реально для життя. Тому це в деяких культурах називалось так, що чоловік пішов в свою берлогу, да? Чи в печеру, ну, печера скоріше, да. От, чоловік пішов в печеру. От, і коли жінка туди захоче прийти, звідти вийде дракон, і він її з'їсть або спалить. Да? От, ну, колись так вчили в певних культурах, вчили маленьких дівчаток мами, казали, що якщо тато пішов в печеру, туди не ходи, це небезпечно. Да, це реально небезпечно. От, тому, жінки, зрозумійте різницю в психіці чоловіка та жінки. Вам потрібно виговоритися, проговорити свою біль, чоловікові потрібно промовчати. Тепер переходимо до наступного питання. Чому жінка закривається? О, тобто є такий момент, тому що жінка вона це все збирає, збирає, а їй потрібно це проговорювати. Але в якийсь момент стається щось, знаєте, таке в житті, вона просто перестає про це говорити.
Що тут відбувається? Жінці потрібно навчитися про це говорити, тобто потрібна правдивість і відкритість. Ну, ви, жінки, знаєте, да, що якщо у вас нема настрою, хочеться піймати чоловіка, і всю правду йому так хочеться розказати, прям от від душі, от все, що можна, от прямо все. От йому відразу все так, одним повним пакетом хочеться йому видати. Дивіться, яка ситуація. Значить, чоловіку потрібно говорити все, окей. Але, це дуже важливий момент, не все відразу. Це реально небезпечно. Не робіть цього. Ви не можете чоловікові видати все і видати все відразу. Він просто цього не витримає. От. Тому бережіть себе, бережіть чоловіка. Розумієте? От. Якщо якісь це сокровенні речі, чоловіку потрібно видавати. Так, але поступово. Не відразу. От, якщо вас понесло, окей, тут хочеться вам висказатися. Окей. От, чому жінка закривається? От, тому що, наприклад, вона була там дівчинкою, хто найближча людина? Мама, супер. Вона побачила якогось хлопчика, закохалась, прийшла мамі сказала. Що вона сказала? Що? От, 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 от. Мама тобі зараз все розкаже. Капець. Тобто це, знаєте, ви людині душу відкрили, а вам туди так фу, просто отак вам та зробили. Як ви вважаєте, після того хтось відкриється? Звичайно, що буде важко відкриватися. Але якщо це поступово, от, знаходити все-таки, ну, потрібно, нам потрібно спілкування. Я розумію, що мама ваша не свята, вона не знає психології сімейної, вона навряд чи вивчала дитячу сімейну психологію, різницю між чоловічою та жіночою психікою. Ну, хіба це вже якісь сучасні мами. Ну, зазвичай цього ніхто не вивчає. Тому, звичайно, що там зрадила там мама, зрадила подруга, там ще кілька таких ситуацій, і жінка, вона банально, вона просто закриється. Вона взагалі нікому нічого розповідати не буде. В цьому проблема. Ну, тому що на рівні душі у нас є емоції, потрібно їх ці завали звідси порозбирати, душу почистити, і серце у вас тоді відкриється. Тільки в цьому випадку ви зможете когось любити. Як ви це збираєтесь робити? Тому що жінки, вони так, ні, завали розбирати не буду. Я піду на роботу, мені потрібен диплом. Мама сказала, що потрібна золота медаль, потім мама сказала, потрібно, що червоний диплом треба, а потім другий червоний диплом. Так, що би ще придумати? О, треба життя присвятити дитині. Супер. Як ви думаєте, ваша дитина, якщо буде бачити свою маму запахану, сидячу на роботі і нещасну, вона буде щаслива від того? Ні. Та дитина буде бідна. Ну, от я вам скажу чому. Тому що мама потім заганяє ту дитину і скаже: я ж заради тебе, падлюка, все життя просиділа, проторчала, прокарячилась на роботі. А ти, понимаєш, тварь неблагодарна, навіть не хочеш мамі дякую сказати.
Мама, а тебе взагалі хтось просив сидіти, торчати на роботі? Ти дитину рожала для того, щоб їй от це висказувати все? Ні. Для чого ти це все робиш? Ти дитину народила для того, щоб її любити, а для того, щоб на роботі торчати і потім її випоминати все життя, для чого ти її народила. Ось для цього дитина народжується, для того, щоб її любити, а не випоминати все, що ви там зробили для неї все життя. Тому дивіться, дуже важливо, ні в якому разі не закривайтесь. От, я розумію, що не всі люди будуть вас розуміти. Шукайте тих людей, які будуть вас розуміти. Шукайте тих людей, з якими ви зможете налагодити ці стосунки. Ну, от, кожен з нас має мати багато різних видів стосунків. Багато. Ну, тому що, дивіться, наприклад, як сказати, от є жінка, так? От, ну, раніше це була там дівчинка, да? Тобто в неї має бути хто? Мама, в неї мають бути сестри, в неї мають бути подруги. Старші, рівні та молодші. Вони мають бути різні. Розумієте? От, в цьому випадку, коли у вас це все є, так, тоді ви можете з кимось якось спілкуватися. Також є мама, це близька людина. Окей, мама про вас все знає, вона вас знає як облуплену, але тим не менше є речі, які ви мамі не скажете. Так, всім нам потрібен духовний наставник. І дівчинці також потрібний духовний наставник. Це нормально. Але будуть моменти, які речі ви мамі точно не скажете. І духовному наставнику не скажете. Не скажете. А ще буде у вас цей, як він, <clears throat> старша подруга. Вона вроді би старша, вона вам як мама і вроді як наставник. Но тим не менше, мамі ви скажете, вона скаже ай-яй-яй, а духовний наставник, та ти що, тут взагалі все по правилах, по приписах має бути. Ай-яй-яй, як то так, що ти поступила якось не так. Розумієте? А старша подруга, вона на це все подивиться, розумієте, це, ну ладно, що добре, якщо ще духовний наставник вас якби з розумінням віднесеться до якоїсь ситуації. От, але ж, як правило, як наставники себе ведуть? Ай-яй-яй, як так можна було? Да? От, особливо в духовних організаціях. От вміють поганяти. Я не знаю випадки, коли людина там наступила, щось не те зробила, взагалі з духовних організацій виганяли. Причому з різних. Це не то, що стосується якоїсь одної організації, з різних організацій. Ти не відповідаєш правил, пошов вон. Супер! Ви думаєте, що Бог він там що, дебіл чи що? Чи він ту людину перестав любити? Бог ні, а то, що ви, придурки, вигнали людину з організації, то ваші проблеми. Ну, розумієте? І це кажу, це не то, що якоїсь одної організації стосується. Я не одну людину консультував. Розумієте, в різних організаціях, духовних, і різні традиції, абсолютно різні. І вони є. Про що ми говоримо? Розумієте? О, тобто організація духовна, вона навпаки має людині допомагати рости. І там в першу чергу вона має відчувати любов. Правила, предписи — це має місце, окей. Але якщо це тільки правила і предписи, це що, якась, ну, там, зона, чи що там, що по порядку має бути все, дисципліна. Там не так робиться, а любов де? Про що ми говоримо? Звичайно, що коли дівчинка попадає в певну кількість таких ситуацій, вона в якийсь момент не розуміє так, А кому тут відкриватися? Те саме з чоловіком, да? Відкрила рот до чоловіка, і все, починаються проблеми. Я не на одній консультації такі, от, розумієте, розбори проводив, коли ми починали розбиратися, розумієте, що там проблеми, там проблеми. Ну, от і все, жінка приходить, вона каже, я взагалі не можу ніде рот відкрити. Просто нема де рот відкрити. Вона сидить, мовчить. Подруг нема, стосунки зі старшими якісь не такі, або всі якісь свої правила дають, і все, вона просто закривається. Ну, от, коли вона закривається, це дуже часто, розумієте, перекриваються енергетичні потоки. Все, людина перестає жити, нема життя. Оці всі енергії духовні, душевні, які у нас є, воно просто все блокується. Ну, от, і до чого ми приходимо? Ну, а тоді розумієш, що все, взагалі нема кому відкриватися. Розумієте? Ну, ще також буває таке, от, ну, буває таке, да, що жінка там щось наговорила, якщо чоловік там не дуже компетентний, ну, то він такий, що там комусь там сказав, чуєш, моя там вчора вообще таке видала. <laughs> От, все, капець. Жінка приїхала. І це проблема. Звичайно, жінка після цього почне закриватися. Так, підсумок по відео. Наші жінки, якщо у вас поганий настрій, от, ну, і ви бачите, що потрібно виговоритися, от, ну, значить, треба виговоритися. Шукайте людину, якій ви зможете виговоритися. От, чоловіки, візьміть собі на замітку, от, вам потрібно також розуміти оцей механізм, що таке мається на увазі дати жінці можливість виговоритися. Це добре, якщо у вас в дитинстві була мама, яка вміла вислухати вас, і ви могли прийти до мами. От, і неважливо, що ви наробили, як ви наробили, мама вас просто вміла вислухати. Розумієте, це було дійсно дуже цінно. От, і зараз, будучи дорослим чоловіком, ви зараз можете, як сказати, ви зараз зможете вислухати жінку і надалі дитину. Розумієте, це дуже, ну, це безцінний просто досвід. Друге, для того, щоб жінка не ну, жінки, ви правдиві та відкриті. От, тобто, чим більше от вас починають топтати, ви закриваєтесь. От, ну і на рахунок правдивості, так, жінка вона може правду сати, але, будь ласка, <laughs> чоловіки дуже ніжне сотворіння. Бачите, Бог вас сотворив такими ніжними, що ви своїми руками, своїм тілом любили нас, жорстких, конкретних таких чоловіків. Да? От, не робіть це все зразу. Ну і також на рахунок відкритості, в першу чергу, от що постарайтеся зробити. От, шукати все ж таки людей, знайти людей, які вам дадуть можливість те, щоб ви все-таки мали можливість виговоритися ці свої емоції. Тому що якщо у вас цього не буде, ну, на жаль, можуть з часом статися якісь, ну, просто перекриваються енергетичні канали, надалі це почнуться якісь там, ну, відхилення і закінчення, це може вдарити по здоров'ю. Ну, тому, будь ласка, бережіть себе і шукайте людину, кому би ви це все могли виговорити. От, дякую за перегляд, діліться відео обов'язково з друзями. Маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.